Лише погляньте, які вони м'якенькі. Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися рецептом запашних часникових пампушків. Вони виходять дуже пухкі та смачні, те, що треба до борщу. Усе дуже просто, тож записуйте рецепт. Відміряв 150 мл води. До неї вкидаємо чайну ложку з гіркою сухих дріжджів. 2 чайні цукру, щоб краще бродили. Можна ще перемішати і залишаємо на 10-15 хвилин. Дріжджі завелися, тепер додаємо борошна. Відміряв 400 грам. Додаю частину до опари і замішую спершу ложкою. Всі пропорції для пампушків є в описі під відео. Також залишаю посилання на ще кілька цікавих рецептів. Від вас прошу лише маленьку вподобайку і коментар. Коли ложкою вже не дуже мішається, починаю місити руками. На цьому етапі підсолюємо і додаємо розтоплене вершкове масло. І вже добре вимішуємо. Масло має повністю розчинитися у тісті. Можна додати ще ложку муки, щоб не так чіплялося за руками. Виходить таке м'якеньке гарне тісто. Накриваємо і хай годину підходить. Минуло трохи більше години. Маю таке красиве тісто. Беремо невеликий шматок і ось так качаємо кульку. Їх не варто робити дуже великі, так як вони ще підростуть. Складаємо на дошку, припорошену борошном. Це щоб не прилипали. Випікатиму у такій формі. Дно застелив пергаментом. Викладаємо так, щоб між кульками залишався простір. Так їх простіше буде потім розділяти. Накриваємо і залишаємо ще на 15-20 хвилин. Ось як вони виросли. Духовка вже розігрілася, залишилося тільки змастити яйцем, щоб придати золотистого кольору готовим булочкам. Випікаємо близько 20 хвилин при 180. Аромат від готових пампушків на всю хату. Накриваємо їх і хай вистигають. Тим часом можна зробити часникову заправку. Часнику можна не шкодувати, але це вже як хто полюбляє. Я використав 1,5 головки. Чавимо його часникодавкою. Додаємо 3-4 столові ложки олії і ллємо 150 мл кип'ятку. Можна накрити, щоб часник трохи як запарився.
Коли булочки вистигнуть, розділяємо їх. Лише погляньте, які вони пухкенькі. Пампушки занурюємо у маринад і викладаємо на тарілку. Насамкінець посипаємо часничком. І поки ви гадаєте, чи варто їх готувати, піду домовлятися з дружиною, щоб зварила борщу. Готуйте з любов'ю, смакуйте з насолодою.